Ну, на даному етапі працюємо на стабілізаційному пункті. Доводиться приймати доволі швидко рішення. Хтось комусь там підказує з одного боку, хтось з іншого. Ну, тобто є важкі зараз поранені, якими треба займатися. Ну, але додому хочеться вже. На період сумісної служби ми становимо з сім'єю. У всякому випадку буде складно, але складно, що боятись не треба. Це унікальний досвід, який на даному етапі тільки наші медики можуть отримати. Позивний Хітмен, координатор евакуаційного відділення медичної роти. Ну, з зовнішністю <laughs> зв'язано. Служу з травня двадцять другого року. Прийшов добровільно. Ну, на даному етапі працюємо на стабілізаційному пункті, виконуємо анестезіологічне забезпечення при стабілізації поранених, при хірургічних втручаннях, ну і при соматичних патологіях теж, якщо треба. Багато чим: і складністю анестезіологічного забезпечення, і швидкістю прийняття рішень, і, ну, в плані там, обстеження пацієнтів, наших поранених, зазвичай це обмежений час і обмежені можливості. Тому доводиться приймати доволі швидко рішення. Якщо в цивільній медицині в тебе хоча б там півгодини є на аналізи і на прийняття рішення, то тут зазвичай це робиться швидше. Ну, деякі складності були, але зазвичай колеги, з якими ми працюємо, це дуже різношорстна публіка, скажімо так, і всі працювали зі своєю специфікою в цивільному житті, і тому цей досвід всіх складається воєдино. Хтось комусь там підказує з одного боку, хтось з іншого. Ну, тобто, якби всі разом, <laughs> всі разом вчимось чомусь новому і вдосконалюємо свої навички, які вже є. Потрібен, звичайно, потрібен, тому що є важкі зараз поранені, якими треба займатися, ну, але додому хочеться вже. Ну, перш за все, хочу, щоб моя сім'я повернулася в мирну країну, щоб я за них не переживав.
У всякому випадку буде складно, але складнощів боятись не треба. Це унікальний досвід, який на даному етапі тільки наші медики можуть отримати у зв'язку з вторгненням противника в нашу країну. Це буде унікальний досвід, який, можливо, більше ніде не знайдете. А підтримка, звичайно, старші товариші, ми підтримуємо один одного завжди. Ти, якщо ти не підтримаєш свого колегу, то тебе також ніхто не буде підтримувати, тому взаємодія є. Коли працюєш в цивільній медицині, у тебе одні і ті ж люди з тобою працюють і ви стаєте сім'єю. Тут співробітники міняються набагато частіше, ніж в цивільній медицині, але ну, я за роки своєї служби не помічав, щоб були якісь погані люди з нами. Тобто це скільки б не було лікарів, медсестер нових, зазвичай це ми на період сумісної служби ми становимося сім'єю.
Майбутнє починається тут. Долучайся!